Натхненного, благословенного, дай Боже мирного дня понеділка, день, котрий розпочинає тиждень. І сьогодні спеціально зупиняємося для того, аби послухати Слово Боже. І саме сьогодні є Матея, чотирнадцята глава, двадцять четвертий, здається, вірш. Коли йдеться про бурю, Євангеліє неділі дев'ятої, коли була, був шторм, Ісус до учнів приходить по воді, і учні злякалися, вони думали, що привида бачать. Ісус дає їм чудову пораду, просто один вірш, в одному вірші йде прекрасна порада. Заспокойтеся, це я, не лякайтеся. І я так роздумовував, і до мене дійшло, що, слухайте, сьогоднішня буря для нас, очевидно, насамперед, це війна. Ну, крім нашої біганини, крім того всього, що нас мучить у житті духовному, сьогоднішня наша буря – це війна. І, і як, як реагувати? Що робити? Ісус каже, заспокойтесь, це я, не лякайтесь. Тобто перше, що нам треба зробити, це буквально прийти до спокою. Навіть собі, навіть собі сміливо скажіть так самі. Заспокойтеся. Будьте спокійні. Потім треба розпізнати Ісуса. Він каже, це я. Нам треба побачити, в чому є Він, в чому, в чому є Його дія, в чому є Його присутність. Це я. А третє, не лякатися, тобто не боятися тих речей, яких ми зазвичай боїмося. Тобто смерті, вбивства, поразки, бути висміяним. І цей список ще довгий. Файно. І тепер позавчора я тут із табора, де ми мали цей табір для дорослих, такі реколекції, то я проводив там жінок, вивіз на автостанцію. І каже одна пані, так мені сподобалося, каже, одне з найцінніших, що я витягла з ваших відео, оцих щоденних «Майтеся файно», це як ви повторюєте час, час від часу спокійно. Спокійно, не панікуйте, в тебе все вийде. Таке вроді просте, але воно для мене таке помічне. То це перше, що нам треба зробити. Заспокоїтися, спокійно. До речі, багато хто з вас у коментарях це писав, що вам дуже подобається це спокійно. Я там не претендую на, яко, на якесь заспокійливе для країни, але я бачу, як це благословляє. Спокійно. Зберися. Не? Так не реагуй. І це мене докупи збирає. Тому дякую вам за такі коментарі. І взагалі пам'ятайте, що я всі коментарі ваші перечитую. Так що дякую. А друге – це я.
Тобто акцент поставити на тому, аби досліджувати Ісуса. Досліджувати, який Він, хто Він, що Він мені дає, а чи взагалі Він існує? Ні. Як Він присутній, чому це так, а не інакше? Досліджувати Ісуса. Це я. Тобто, хто, хто Він такий? Ні. А третє, не бійтеся, не боятися. Я собі так думаю, дивіться, якщо ти спокійний, ти віриш в Ісуса і через Нього ти маєш спасіння. Він сам каже, що хто вірує в мене, той навіть вмерший житиме. Ну добре, то який може бути найгірший сценарій? Ну найгірший сценарій буде той, коли тебе вб'ють, ні? Ну але це не кінець. Так, прикро, бо хотіло б пожити. Правда, я ще ремонт не зробив у дворі. Мені ще треба там поличку зробити в кабінеті. Ні. Мені я ще не можу вмирати. Ну, але якщо так, так станеться, ну, ну то, то просто буде трошки швидше. Декілька моїх планів не будуть виконані. Але спокій. Ні, але спокій. Не бійтеся. Ну це він сам каже. Це чудовий рецепт, як реагувати, як правильно поводитися під час бурі. Заспокойтесь, це я, не бійтесь. Супер. Дай Боже, аби це кредо стало для нас благословенням на цілий тиждень, хоча б, а то й, а то й довше. Заспокоїтися, тобто, власне, увійти в стан спокою, увійти в стан миру із собою, з Богом, з ближнім, впізнавати самого Бога, Його обличчя, Його славу, Його благословіння і не боятися, відходити від будь-якого страху, іти проти нього з мужністю і відвагою. І тоді і, і війна зупиниться, і тоді будемо гори перевертати. Так, будемо гори перевертати. Тому благословенного тижня черпаємо з цього вірша, ним насичуємося і нехай благословляє нас на цілий час і на цілий тиждень. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.